Урсулу фон дер Ляєн обрано на другий термін президенткою Єврокомісії. 401 голос за при необхідному мінімумі у 361, 284 проти. Захист Європи та зелені технології – це основні напрямки, які пообіцяла втілювати під час свого другого терміну Урсула фон дер Ляєн у промові перед голосуванням в Європейському парламенті. Також говорила про створення Європейського оборонного союзу, аби захищати демократію на європейському континенті. А ще має намір продовжувати курс Європи щодо переходу на зелену енергетику, одночасно пом'якшуючи тягар для промисловості. Окрему увагу вона приділила подальшій підтримці України і, зокрема, згадала про нещодавно варварську атаку росіян на дитячу лікарню Охматдит.
Цей удар не був помилкою. Це було повідомлення, жахливе повідомлення для нас усіх. Отож, шановні парламентарі, наша відповідь має бути не менш чіткою. Ніхто не хоче миру більше, ніж український народ. Тривалого миру для вільної та незалежної країни. І Європа стоятиме з Україною, скільки буде потрібно. Отаке наше повідомлення.